Агрессия, с которой столкнулась сегодня наша страна, прямо свидетельствует: тогда, в тысяча девятьсот сорок пятом году, нацизм был повержен, но не изжит. Русофобия, ксенофобия, национализм стали орудием реваншистов во многих странах Европы, в Прибалтике, к сожалению, на Украине. Режим в Киеве возвеличивает пособников Гитлера, эсэсовцев, использует террор против всех неугодных. Продолжаются варварские обстрелы мирных городов и поселков, убийства стариков, женщин, детей. В ряде стран Европы русофобия продвигается как государственная политика. Мы сделаем все, все, чтобы пресечь и окончательно искоренить нацизм.
Відчуваєте, як Оруельщиною пахнуло? А це просто один борець з нацизмом поїхав у демократичну К Н Д Р домовлятися про стратегічне партнерство та співпрацю з Кім Чен Іном. Ну і, звичайно ж, говорити про глибоку дружбу між двома країнами, прогулюючись там десь в лісочку. Кім Чен Ин зустрів свого російського товариша з таким розмахом, що навіть в російських пабліках писали, що північно-корейський правитель перегнув палицю. Ну бо серйозно, він вивів на вулиці тисячі людей, змусив їх плясати в тридцятиградусну спеку під сонцем і наказав усім радіти Путіну та роздав багатьом банери із фоткою очільника Кремля. Звичайно, бункерному таке все дуже сподобалося.
Производит впечатление то, что произошло со столицей Корейской Народно-Демократической Республики за последние годы. Впечатляют перемены в облике Пхеньяна. Перемены, произошедшие со времени моего предыдущего визита в двухтысячном году. Это просто заметно.
Та я думаю, тоді ж Пхеньян не було фактично перефарбовано в триколор, та він явно не був заспамлений фотками Путіна на кожному кроці. Тому не дивно, що Путіну було приємно бачити себе. Не здивуюся, якщо він візьме приклад з К Н Д Р та зробить собі ж те ж саме у Москві. Тож, що там вони сьогодні вирішили для себе зробити? І як це вплине на світ та на нашу країну? Давайте розбиратися.
나란히 함께하고 있는
Я зараз стою поруч із російськими товаришами.
В этот момент, когда весь мир с пристальным вниманием направляет свой взор на Владимиром России, я стою с российскими товарищами, самыми честными друзьями соратниками.
Вони є найбільш чесними друзями та соратниками. Щойно ми з товаришем Владіміром Владіміровичем Путіним підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та К Н Д Р.
Вы продолжаете.
Він буде вічно сяяти у історії розвитку між нашими країнами.
Это вызывает у меня глубокое.
Я пишаюсь тим, що, як голова К Н Д Р, я підписав договір з Путіним, який має стратегічну вагу не лише для сьогодні, але ще й для завтра.
방금 나와 러시아 연방 진단이 조친신공대 발전사의 이날 조선민주주의공화국과.
Після зустрічі з товаришем Путін запевнив, що дві країни пообіцяли захистити одна одну у випадку війни. Голова К Н Д Р Кім Чен Ин своєю чергою підтвердив любов і дружбу між партнерами. Також з основних тез, які публікували російські помийки, це плани щодо співпраці у військово-технічній сфері, а також що ці країни спільно опиратимуться санкційному тиску і так званій гегемонії Запада.
Крім того, ватажок Кремля тут наголосив, що Російська Федерація та К Н Д Р мають спільну позицію щодо російсько-української війни.
Корейские друзья занимают объективную и сбалансированную позицию по тематике украинского урегулирования, понимают истинные первоначальные причины кризиса. Такая линия корейского руководства еще одно наглядное подтверждение подлинно самостоятельного, независимого, суверенного курса ка эн дэ эр.
Та ще б пак, два диктатора живуть у своїй реальності, тому, власне, не дивно, що вони мають схожі погляди на терористичні та загарбницькі війни. Ну і К Н Д Р тривалий час є одним з головних постачальників для Росії снарядів та ракет, які потім Путін застосовує по Україні. Щоб зрозуміти, про що могли говорити диктатори тет-а-тет, треба звернути увагу на посадовців, яких Путін взяв із собою. Проглянувши цей перелік, можна орієнтовно оцінити, на які ще теми могли говорити диктатори. Тож, у списку є міністр закордонних справ Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр охорони здоров'я, міністр транспорту, глава Роскосмосу, глава Р Ж Д та губернатор Примор'я. Тобто, Лавров, очевидно, був з питання формального підписання договору та обробки орієнтиру на майбутню співпрацю між країнами. Білоусов – зброя, Мінздрав – лікування, зокрема, не виключено, що і лікування російських солдатів. Роскосмос – це співпраця в сфері космічних технологій, на які давно вже задивляється Кім Чен Ин. Р Ж Д, вочевидь, логістика, що ще раз говорить, що вибір Путіна для співпраці зараз сильно звужений.
И Россия, и Корея проводят независимую и самостоятельную внешнюю политику и не приемлют язык шантажа и диктата. Мы выступаем против практики применения политически мотивированных санкций и ограничений. Эти нелегитимные действия лишь расшатывают мировую политическую и экономическую систему. Продолжим противодействовать самой практике санкционного удушения как инструмента, который Запад привык использовать в целях сохранения своей гегемонии в политике, экономике и других сферах.
Так, Росія і К Н Д Р не сприймають мову шантажу та диктату. Вони просто самі цією мовою спілкуються. Ну і направду, реакція в світі на цей візит була досить логічною. Міністр оборони Британії Грант Шапс заявив, що химерні сцени з візиту диктатора Путіна до Північної Кореї слід сприймати як попередження.
Дивні сцени з візиту Путіна до Північної Кореї слід сприймати як попередження. Нова вісь тиранії працює, щоб підірвати наші свободи. Лише зміцнюючи наші збройні сили, ми можемо стримати їх. Але лейбористи хочуть залишити нас беззахисними, в той час як наші вороги поставили нас у приціл.
Зазначу, напередодні візита Путіна у Пхеньян активно в мережі почали просувати тезу стосовно того, що диктатори сьогодні можуть домовитися про те, щоб солдати К Н Д Р воювали за так званий «русский мир» в Україні.
Народний депутат Єгор Чернєв сказав, що так, про таку ідею диктатору говорили, але під час першої зустрічі, яка відбулася восени минулого року у Владивостоці. Однак на сьогодні є логічне питання, що вимагатиме Кім Чен Ин за таку допомогу? І окей, зараз абстрагуємося від слів пана Чернєва. Навіть якщо Кім отримає те, що потрібно, і буде готовий навіть відправити своїх солдатів гинути за ідею Путіна, виникає питання, хто керуватиме бригадами та підрозділами, які складатимуться виключно з тих, хто навіть російською не розуміє. Відповідно, для цього потрібні будуть не лише солдати, а й командири з К Н Д Р, тренера, інструктора. Це, направду, дуже об'ємний процес. І більшість цих питань в нинішніх реаліях, якою б глибокою там не була співпраця Кремля та Пхеньяна, вирішити Путіну буде або складно, або неможливо. І тут ще треба розуміти історію відносин між К Н Д Р та Росією і те, як вони трансформувалися за всі ці роки.
К Н Д Р є послідовником Росії. Радянський Союз був першою країною, яка визнала свого нового сателіта. Протягом їхніх довгих і часом суперечливих відносин Росія, спочатку як С Р С Р, а потім як Російська Федерація, була старшим партнером. Але тепер, коли Москва поділяє статус вигнанця, як у Пхеньяна, партнерство вирівнялося. Зараз, коли Путін вперше за двадцять чотири роки ступив на північно-корейську землю, він зробив це не як старший брат, а як друг у біді. Наразі Кремль глибоко залежний від свого неблагополучного союзника на Далекому Сході. Війна в Україні є ненажерливою у споживанні боєприпасів. Північно-корейські ракети та артилерійські снаряди можуть бути далеко не найвищої якості, але вони доступні в достатній кількості. Попри заперечення Пхеньяна, за даними американської розвідки, одинадцять тисяч контейнерів зі зброєю вже вирушили на захід.
Тобто, фактично, диктатор, який все робив для того, аби показати свою могутність, зараз принижується фактично перед іншим світовим вигнанцем заради партії зброї неналежної якості. Так, беззаперечно, Кім зацікавлений у співпраці з Путіним, бо ресурсів та технологій, які потрібні К Н Д Р, в Росії явно вистачає. Ось тому і було влаштовано ось це шоу, про яке говорили з самого початку, щоб це приниження зручніше можна було продати своєму споживачу, як перемогу, як повагу до Путіна, як якусь дружбу без ограничений.
Мы, на самом деле, ну, вели себя не всегда безупречно по отношению к Корейской Народно-Демократической Республике.
Ну, я хочу сказать еще друг...
А они заявляют, что мы с вами в одном окопе, мы готовы.
Да. И, между прочим, если посмотреть статью Владимира Владимировича, которая опубликована в Нодон Синмун, в этой газете, то там фактически действительно то, что вы и сказали, это практически она вся написана в рамках вот этих именно северокорейских нарративов, то есть о том, что мы вместе с, освобождали Корею, советские войска вместе с э, корейскими патриотами, что мы были плечом к плечу во время э, Корейской войны.
А тепер плечом к плечу на тлі протистояння з усім світом.
Сюрреалізм просто якийсь. І направду, ну от серйозно, запитати ще років п'ять-шість тому середньостатистичного росіянина, от хто буде головним партнером Рашки в майбутньому? Явно б там не було б відповіді К Н Д Р. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!